Питання ProZorro. Дана система е, дозволяє створити конкурентну можливу, можливе середовище всередині е, закупівель. Е, Тобто ми даємо можливість працювати на ринку всім бажаючим, тобто ми не будемо ділити е, чим по квотам, по кумовству чи тому подібного.
В питанні робота ми користуємося на даний момент е, законом про державні закупівлі. Так?
Ні.
От одне, е, одне, е, одне застереження в мене як виробничника щодо, прора- щодо послуги. Чи на ринку, не, по- на ринку, на онлайн-площадці ProZorro не появляться недобросовісні виконавці робіт?
Все, що нам потрібно, це в проекті рішення оцього про фінансування природоохоронних заходів е, додати пункт, який буде вказувати, що від такої-то суми, ну в даному випадку пропонується 50 тисяч, можна обговорювати, що від такої-то суми і до порогової, ну вона встановлена законом, ми використовуємо систему ProZorro. Це, це нормативна база, тобто нормативна база дозволяє. Тепер по застереженнях з приводу добросовісності, недобросовісності покупця, е, Мінекономрозвитку на це звертає найбільше уваги, тому що зараз ця система опробовується, є багато е, нюансів, і е, вони проводять навчання, е, вони готові для наших е, головних розпорядників коштів, як тільки ми це рішення приймемо, провести навчання, давати консультації. Але те, що ви сказали, е, те, що ви сказали, я договорю, воно залежить від тих технічних умов, які будуть закладені в документації, в вимогах. Фактично, ми можемо закладати законом не заборонено, тому що це допорогові закупівлі. Можемо сказати, ми хочемо, щоб це фірма, якої в діяльності було передбачено тето, яка має там стільки-то працівників, яка, наприклад, працює навіть на території Івано-Франківської області. В принципі, наскільки детально ми закладемо умови, настільки якісною буде пропозиція, і настільки ми себе захистимо від недобросовісності робіт.
Оля Юрівна, я це все знаю, тому що з тендерами я працюю вже два роки. Розумієте, я це все дуже гарно розумію. Але скажіть мені, будь ласка, де є запобіжник того, що будь-яка фірма, яка вийде на ринок послуг, скільки вам документів принести, щоб завалити будь-які закупівлі?
Зривати спеціально, наприклад, закупівлі.
Розумієте? Отут питання, я не кажу, що я не говорю, що система неправильна.
Є ж, ну, тобто є ж, є ж.
І Прикарпаття Обленерго, Івано-Франківськгаз і інші нею користуються зараз добровільно. І там є, власне, по роботах, я аналізувала також, по роботах, по роботах, по роботах в них є суми на 600, і там є земляні роботи, на 630 тисяч гривень, на 800 тисяч гривень.
По роботах чи по послугах?
Там навіть є е, сума на е, 10 чи 12 мільйонів Розум- по роботах, які замовляє Прикарпаття Обленерго і інші. І я вважаю, що а при нинішній системі, яка зараз є, що ви розуміли, ви ж розумієте, зараз всі роботи в нас в переліку природоохоронних заходів тільки 7 пунктів це ті, які підлягають під тендер, підпадають під тендер зі всього переліку. Тільки 7 пунктів. Решта це дотендерні суми, і е, підрядник визначається в ручному режимі. Вибачте, потім ми їдемо на об'єкти, Ворохта не закінчена, Солотвинські очисні не закінчені і так далі. Так далі. Ну,
У мене
Що у нас не було зловживань, що нас не звинувачували, що ми когось лобіюємо, що ми тягаємо е, якісь фірми незрозумілі, і що у нас в тому не виникало жодних проблем. Давайте ми не будемо е, шукати причину, аби відмовити. Давайте ми знайдемо.
Давайте, давайте не давайте. Я прошу одного. Що питання, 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 ні, питання, питання, питання доволі, питання доволі такі, е, розумієте, мене, е, як члена комісії, е, турбує те, що е, ви е, безпосередньо приносите питання за 5 хвилин до е, е, розгляду.
Андрій, ну не перебивай, давай я, я скажу. Андрій, ну не перебивай.
Як ми можемо приймати отаке рішення?
Ну, ми, ми, хоч,
Ні, ні,
От ми, ви
ми хоч
ні, Андрій,
розумієте, це ж
прочитали, що тут
чекайте.
треба дійсно.
пише. Так, ми прочитали, що тут пише.
Це ж треба, ну, ми навіть не можемо, ну ви розумієте, тобто ви приносите, ми, воно потрібно, тобто це ж не, це ж не, це ж не просто так зараз взяти, проголосувати, а потім адміністрації і, і будь-хто не зможе навіть провести процедури.
Колеги, я вам прошу. Це питання було Андрію. Це питання було.
Львівська область е, цим користується вся.
І, і, потім, і потім ті гроші, які ми е, за це не пройдуть взагалі.
Слухай, колеги, ну от не шукайте, дивіться, не
Ну, а як?
Ну як?
шукайте, не шукайте варіанту, як за це не по- Це питання було піднято.
Ні, ну це ви шукаєте, бо ви за 5 хвилин дали.
Послухайте.
Ви за 5 хвилин даєте інформацію.
Андрій, зачекайте, я договорю, я відповім.
Ставте на голосування, давайте ставте на голосування, ну.
Е, Це питання, я вже знаю про ваше голосування. Це питання було піднято перед вами минулого засідання.
Прошу, я, ну, панове, я мушу йти, я вибачаюся, ну направду. Ну,
Це питання було піднято перед вами минулого засідання. Вам був даний проект рішення членам комісії.
Коли? Це було на розгляд?
Звичайно, на минулому засіданні вам роздали проект рішення.
Ні.
Ні, ні,
Ні. Ні, не було цього.
Проект рішення вам роздали.
ні, ні,
Ще було
Е, Проект
ні.
підкреслено жирним та роздавали всім.
рішення був, був, проект рішення був, був, був.
Ви так само казали, чому даєте в останній момент? Ми кажемо, давайте це не розглядати на
І ми, і ми, і
Це ви
цьому
ми, і ми.
тоді по- до положення змін дали в останній момент.
засіданні, розглянемо до наступного.
І це ми сьогодні побачили.
Ні, колеги.
Ір, Ір, е, полож- е, проект рішення був, і ми просто його не розгля...
Коли це.
ми його не розглядали, бо сказали, що 5 хвилин було перед комісією.
Не розглядали, це було останнє питання.
Це за положення ми говоримо.
Ні, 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 іменно проект рішення про ProZorro, і ми його не розглядали.
Ні. І сказали, що ми це розглядаємо на наступному.
Як цікаво в Європі. Працює ProZorro в Європі.
Там було проект рішення вже готовий.
А?
Ми таким
Працює ProZorro в Європі.
Звісно, ми підключилися до системи єдиних закупівель е, відмазок, не навчили людей, нема часу, не ознайомилися.
підкреслено і лініями, може ти пам'ятаєш. Е, Таким жир, жир.
Вам це рішення проект був наданий на минулій комісії. І ми, слухайте, і давайте.
Ольга Юрівна, давайте не, давайте не починайте демагогії, тому що, тому що дивіться, в нас, получ, в нас получається, за 5 хвилин ми вам подали інформацію, а ви, а ви тепер голосуйте.
Я не починаю, Андрію, це ви демагогію розводите. Це не 5 хвилин.
Давайте.
А ми зараз проголосуємо, наламаємо дров, а що, а що потім далі, як будуть проводитися конкурси?
Колега, на мину... Андрій, на минулому засіданні.
Панове, у вас все рівно, ви, у вас все рівно вже е, для голосування кво- кворуму не буде.
На минулому засіданні.
Ну, вже видно.
Ні, ну правильно, вийшли люди прекрасно, давай.
Дай, дайте людині слово і, і, і мені с- і є нормально.
Раз, два.
Це треба заслухати керівників.
Панове,
Так.
Роман просто.
дивіться, дивіться, давайте логіка подій.
Пропоную, щоб завтра на сесії ви, ну, якщо ви це е, говорите, щоб ви сказали голові обласної ради, щоб він дав протокольне доручення вивчити перехід на си- систему ProZorro усіх підрозділів, не тільки суто наших. Ну, що кожна комісія буде голосувати, чекайте, не, та, ну ви, ви не маніпулюєте, будь
Слухайте, хочете заговорити питання, заговорюйте. Ну то то я, але що ви
Ольга Юрівна, Ольга
ласка, я вас прошу.
маніпулюєте всі, хлопці?
Юрівна, не маніпулюйте
Ми вже, ми вже це, ви вже казали,
Вам
ситуацією.
що всі спокійні,
минулого засідання
Ви говорите, ви говорите,
а потім це.
комісії було
ви,
Я ставлю на голосування.
поставлено, було роздано проект рішення.
Я вам, я вам.
Ви сказали, ми вивчимо до наступного засідання.
ви, ви за, ви,
Андрій, був розданий проект рішення з ProZorro.
прошу, ви, ви, говор- ви говорите зараз про речі, ви маніпулюєте якраз е, громадою, бо ви говорите про речі, які не вивчені е, другою стороною. Е, З, ти- з тими людьми, з тими відомствами, які будуть, які це будуть впроваджувати.
Які будуть це впроваджувати? Це будуть впроваджувати.
А ви знаєте, а ви знаєте, що є.
Ми можемо рішення отако нахвалити, а як вони не
А ви знаєте, що є.
Нахвалити так, наприймати публічних рішень, а потім е, хто це буде е,
пройдуть.
А ви знаєте, що є.
впро- впроваджувати?
Зачекайте, а ви знаєте, що є розпорядження Кабінету міністрів, що є е, розпорядження голови ОДА, всім структурним підрозділам вивчити цю систему.
Так? Так?
Це перше. Друге, ви знаєте, що структурні підрозділи проходили навчання по системі ProZorro, яке відбувалося у Львові.
Коли?
Якщо ви цього не знаєте, ну так якщо ви цього не знаєте, то зайдіть і подивіться.
Не знаємо. Коли? Коли? Скажіть коли?
В грудні чи в грудні чи в січні, я не пам'ятаю коли.
Скажіть коли? І всі, навч... всі структурні підрозділи навчилися, як це, так?
Слухайте, хлопці, сільські ради це використовують. Я вас прошу, скажіть.
Так чи ні? Скажіть так чи ні? Всі структурні підрозділи, давайте зараз завтра уточнимо.
Це питання до адміністрації, перше. Але, але сільські ради використовують цю систему, районні лікарні використовують цю систему.
За що я кажу? В які сільські ради?
Подивіться, будь ласка, 1930, зараз я вам скажу.
Подивіться. Добре. Давайте завтра уточнимо, чи структурні підрозділи ОДА пройшли
1900, 1930 та
Готові, звичайно.
навчання і чи вони готові.
готові.
Чи вони готові? Тут, тут стоїть питання в
Так.
Друзі, 1930, ну так дізнайтеся, 1930
одному.
Д- Ну, а за- ми, а ми про що говоримо?
закупівель Бурштинська міська рада.
Ми хочемо дізнатися про це все, а не
Так ваш час.
Е, шановні, шановні колеги.
з.
Вигодська, Вигодська міська рада, чекайте, головне управління казначейства, районна лікарня Калуської районної ради, Вигодське лісове господарство, от сидить тут представник, обласна нев- психоневрологічна лікарня номер 3 Долинська центральна районна лікарня та багато інших
Так.
Є представник, який, який говорить про те, які можуть бути наслідки, і застерігає також, що де є, де є постачальник.
1930 позицій по Івано-Франківській області. А, а те, що, а те, що у вас зараз, а те, що зараз вкрадених 20 мільйонів, це не наслідки?
Так тобто, так тобто, так, так, то, так тобто питання, питання,
Це прекрасні наслідки.
Оль, почекай.
питання, про яких ви говорите 20 мільйонів?
Просто дивіться, Оля Юрівна, я ще, ще раз хочу вернутися.
Про яких Оля Юрівна, про яких 20 мільйонів конкретно?
Е, Солотвинська тублікарня, називаю вам Солотвинська тублікарня, е, Ворохтянські очисні споруди і багато інших, де є проінспектовано, де роботи закриті, що вони зроблені, а там роботи не зроблені, не здано експлуатацію.
Так, так, так питання, це питання до.
Це вас, це вас питання, це вас наслідок використання цих
А до чого тут?
До чого?
коштів, які зараз були.
До чого?
Та тому, що ви зараз хочете залишити систему, коли в ручному режимі визначається компанія, яка робить роботи, на дотендерні
Ми не залишимо її. Ми
Ми не
суми.
її не залишимо,
залишимо
А що ви
ми
її.
зробите? А слухайте, коли ви прийдете?
перейдемо.
Ви пам'ятаєте,
Шановні, е,
Та коли за.
то ж наступна сесія буде аж при
Та як закон є?
Є
тому
Закон є з 1 серпня, ми і перейдемо.
закон, який діє. Для чого?
на після тендерні суми, яких в цьому проекті розподілу дуже мало.
шановні колеги, я ставлю на голосування про систему тендерних електронних закупівлі
Тому що все робиться на
Я, я впевнений, що ви
ProZorro.
дотендерних сумах.
Чекайте, а що ми робимо?
зараз по землі роздасте. Я впевнений, що ви по землі роздасте замовні матеріали.
Дивіться, Оля Юрівна.
Оце я впевнений. Побачите наступний тиждень в
Е,
Слухайте, якщо ви тут, якщо ви тут,
Кожній районній газеті, що ви напишете.
е, я ставлю на
якщо ви тут сидите і ви таку
Так.
голосування,
Це ви
позицію маєте, то стоять
колеги.
просто для піару.
журналісти, то це не замовні
Колеги, я ставлю на
Робіть це, робіть це для піару.
матеріали.
голосування в-
Я говорю для,
Треба, щоб робота
ввести,
для того, щоб ми
робилася.
ввести, ввести пунктом,
перейшли, а ви для піару, щоб газети дати. Розумієте?
Так, да, звісно, щоб газета дала.
Так, звісно.
Панове, там ще
додати
Добре, що, добре, що
одне питання, я вас не виключу, я
всі, всі
Франківську міську
вас.
закупівлі, всі
раді не приймають вас саме.
Там ще одне питання.
закупівлі по екологічних коштах е, від суми 50 тисяч гривень проводити через систему електронних закупівель ProZorro. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
А ну ще раз сформулюйте, будь ласка.
Додати пункт до проекту рішення про фінансування природоохоронних заходів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища за рахунок планових надходжень у 2016 році і рекомендувати сесії обласній раді прийняти його е, і визначити е, закупівлю, е, будь-які операції е, в- по екологічних коштах проводити через систему тендерних електронних закупівель ProZorro.
До. Отже, це не рекомендація, так?
Я сказав рекомендація.
Ви ж зараз всі пункти, які ви проголосували, комісію, от ви будете з них окремо голосувати на сесії, це якщо ви не знаєте.
Я в шоці.
Ігор, е,
Я в шоці. Ставте на це. Якщо ви, якщо не знаєте, що таке доповнення, що таке рекомендація, то ставте на голосування.
е,
Так візьміть протокольно, поміняйте, напишіть рекомендації, винесіть завтра на
Та рекомендації
І
сесію обласної
хочете
про що
ради і все.
депутати,
йдеться?
Ну ми
І се- і хай
роздайте це все і все.
наші, ну або, або ми зараз зробимо,
сесія, хай сесія приймає це.
хто,
Так.
Міш, е, або ми зробимо цей крок, або якщо ти ставиш, ну ми ж розуміємо.
хто проти? Хто утримався?
Якщо ти ставиш проект, вони ну, рубають.
Е, дякую, рішення не проходить.
Постав рекомендацію, так тобі.
Само собою.
Ігор, почекайте одне питання, ну я вас дуже прошу, там ще різне.
Нема питань.